Вітаю вас на каналі, друзі. Всіх також вітаю з Новим роком. Щастя, здоров'я в цьому році. Зараз хочу коротенько вам показати БУЛАТ 244 PRO. Бо є багато запитань по такому трактору, люди питаються. Він же прийшов ось в такому дизайні капота, оновлений дизайн капота. Має передні противаги, задні противаги, передні підкрильники, два НШ насоса. На КМовському йде він же двигуні КМ385ВТ. Це один із самих популярних двигунів і самих надійніших. Ось знімаю, щоб було видно, перепрошую. Бачите. О. Повністю йде пряма підлога. Повністю вже пряма. Нічого нема лишнього. Бокове розташування. 4 передачі вперед назад плюс повишені, понижені. Тобто 8 вперед, 2 назад. Передній міст включається механічно. Двошвидкісний вал відбору потужності. Отут вмикання. Рычаг його вмикання. Все зашито, повністю все зашито. Ось така панель приладів. Трактор до 24-го року. Широкі колеса 11,204. Ось так він виглядає ззаді. Потужна задня навіска. Ось такий потужний центральний винт. Пара гідровиходів, розетка під причіп, LED-лампочка заднього ходу. Ось такі вже нові ліхтарі задні. Широкі крила, такі ручки, значить, рычаг управління задньою гідравлікою, рычаг блокування і вмикання валу відбору потужності. Це є ручний газ і це є стоянкове гальмо. Ось такий тракторець є в наявності, дуже надійний, цікавий. Так що набирайте, дзвоніть або приїжджайте на тест-драйв.